Доброго дня, шановні. Пікуль Віталій, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Е, Коротенький виступ. Відповідно до закону України про статус депутатів місцевих рад, звертаю увагу депутатів і голови районної ради, що головами постійних депутатських комісій не ведуться протоколи засідання з підготовки та опрацювання питань, внесених у чергу денну пленарних засідань депутатів Тернівської районної в місті Кривому Розі Ради, що суперечить вимогам регламенту роботи Тернівської районної в місті Кривому Розі Ради від двадцять дев'ятого нуль першого шістнадцятого номер двадцять вісім, а також положенню про постійні комісії Тернівської районної в місті Кривому Розі Ради від двадцять дев'ятого нуль першого шістнадцятого номер двадцять сім. Окрім цього, окремо акцентую, акцентую увагу на те, що проект районного бюджету дві тисячі сімнадцятого року жодного разу не обговорювався на засіданні постійної депутатської комісії з питань планування бюджету, економіки, постійної підприємницької діяльності. А сама комісія впродовж тривалого часу взагалі не збиралась або не було кворуму під час спроб зібратись. Натомість у проєкті рішення про ухвалення бюджету контроль та відповідальність покладається саме на цю комісію. У зв'язку з вище викладеним, відповідно до статті п'ятнадцятої Закону України про статус депутатів місцевих рад, вимагаю усунення порушення закону. Нагадаю текст статті «Право депутата місцевої ради вимагати усунення порушення законності». один. Депутат місцевої ради, як представник інтересів територіальної громади виборців свого виборчого округу, у разі виявлення порушення прав та законних інтересів громадян або інших порушень законності має право вимагати припинення порушень, а в необхідних випадках звернутися до відповідних місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування та їх посадових осіб, а також до правоохоронних та контролюючих органів та їх керівників з вимогою вжити заходів щодо припинення порушень законності. Вимагаю: один. Зняти з черги денної пленарного засідання сесії, одинадцятої сесії депутатів Тернівської районної ради всі питання щодо початку пленарного засідання станом на десяту годину цього дня не мають підписаних протоколів засідань та висновків постійних депутатських комісій. два. Поставити негайно на голосування та ухвалити відповідне рішення з наступних питань. два один. З'ясувати законність рішень депутатів Тернівської районної в місті Кривому Розі Ради, ухвалених із порушенням регламенту роботи Ради та положення про постійні комісії. Для цього вимагаю надати коментар юридичного відділу виконкому. два два. Заслухати інформацію заступника голови та членів постійної депутатської комісії з питань планування бюджету, економіки, екології та підприємницької діяльності щодо ситуації з організацією засідань комісії та веденням протоколів. Окремо звернути увагу на участь кожного із членів комісії, депутатів певних політичних сил в опрацюванні проекту бюджету сімнадцятого року. два три. Створити робочу групу із представників усіх фракцій Ради для підготовки рішення про перегляд складу та переобрання голови постійної депутатської комісії з питань планування бюджету, економіки, екології та підприємницької діяльності.
два чотири. Створити робочу групу з представників усіх фракцій Ради для підготовки рішення про перегляд складу та переобрання голови постійної депутатської комісії з питань законності, правопорядку, депутатської діяльності та етики, оскільки зазначена комісія не справляється із своїми обов'язками і не забезпечує належне дотримання вимог законодавства. два п'ять. З'ясувати коло посадових осіб виконкому райради, бездіяння яких призвело до неналежної підготовки до сесії та зриву процесу голосування за прийняття важливих для тернівчан питань, зокрема про бюджет на сімнадцятий рік, винести винним особам відповідні стягнення у вигляді попереджень або доган та відповідно позбавити премії. два шість. Оголосити перерву у пленарному засіданні депутатів Тернівської районної в місті Кривому Розі Ради до визначеного керівниками фракцій дня та часу, аби належним чином мати можливість підготуватись до розгляду питань черги денної у відповідності із чинним регламентом Ради та положенням про постійні комісії. У мене все.
Дякую. Ну, ми
Я прошу оголосити перерву.
на постійних комісіях всі у нас проходять спільні постійні комісії, і всі питання, і бюджети, і всі двадцять дев'ять питань були на них розглянуті. От вас, Віталій Васильович, ні одного замічання не було. Тому ж на протязі року, якщо ви вважаєте, що неправильно постійні комісії наші працювали, ви цього не знали, тільки зараз з'ясували. Тому ми всі ваші зауваження беремо до уваги і, відповідно, відповідь в письмовому виді дамо. Усі депутати були присутні на постійних комісіях, так як і ви. У вас навіть запитань не було. Тому я ставлю...
Можна, можна отримати протоколи постійних депутатських комісій про те, що ці питання розглядалися. У вас немає цих протоколів. Ви не маєте права вести сесію як голова районної в місті ради. Ви скоюєте злочин.
Я нічого не скоїв. Дякую за виступи.
Я, як керівник фракції Всеукраїнської об'єднання «Свобода» в Тернівській районній раді, прошу вас поставити на голосування питання про оголошення перерви на тридцять хвилин.
Хто? Навіщо? Е,
Оскільки такі вимоги регламенту районної ради, що керівник фракції має право звернутися до головуючого з питанням попросити про перерву для з'ясування певних питань. Я прошу тридцять хвилин перерви.
е, работать надо. Добре. Е, хто за те, щоб оголосити перерву на тридцять хвилин? Прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ріш-, е, хто проти? Утримався? Рішення не прийнято.
Дана сесія нелегітимна.
Депутати проголосували. Е, хто за запропонований порядок денний? Прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія. Порахуйте, будь ласка, що тут.